Манюнь.
Берите карту.
Заховався. Заховався аж на крісло.
Ту-ту-ту-ту.
Ох.
Коротше, хто хоче в якусь гру пограти, перша.
Може, ще й цього, а ну,
Луна просипається, це дуже інтересна гра.
то вона просто, видно, вже вже ж, мабуть, нервно од нервів.
Дальше. Цунамі. Прикольна гра. Оце і це. Ой, щас.
А, а може ще, може,
Оця штука теж прикольна, тому що тут можна малювати. Ой. <laughs> Ну це ви не бачили. Ой. Ні! Я в це не граю, але я рідко туди заходжу. Оце теж прикольні дві гри, дуже прикольні. Це теж прикольна гра. І це. Стоп, що це? А, це говно. Коротше, ще є дві такі гри, вони теж інтересні. Ударна стіна теж інтересна. Так. Мені дев'яносто ночей вже скучно. О, оце теж прикольно. І це, по-моєму, я не знаю. Оце моя сама улюблена гра. О, будь попрошайкою теж прикольна гра. Дідом уже скучно. Я давно туди не заходила. Це теж цікава гра, тільки там буде у вас бомжатник якийсь. З дерев'ями вже скучно. О, растущий седы теж прикольна гра. Оце теж, по-моєму, прикольно.
Ти сіла оце, ой, куди ти його сіла?
О, оце точно прикольно. Там можна кістки ламати.
Отако гарно
Господи, скільки у мене тут ігор!
сіла. Чого він хоч раз повернеться?
Я доки тут все найду, це гамно.
Це вже подригане воно.
О, точно! Прыжок в дев'яносто дев'ять. Мені потрібно знайти.
То ти ж, то ти ж, це ж ти.
Там ще... <laughs> Я що, таке грала? Я таке грала? Беріть аватарку, кому треба.
А ти
Перша аватарка, друга аватарка, третя аватарка.
воно не налазить.
Ну, хто хоче, беріть і таку аватарку, буде найс. До речі, у мене п'ятнадцять відсотків. Ой.
А ну, може, отак.
Та бля. А ви, ви, ви якусь гру.